Ви з Сайчуком прийшли сюди. Аваков буде нагороджувати ментів, правильно? А я прийшов туди. Люди протестують проти підкупу виборців і проти нечесної передвиборчої боротьби Олеся Довгого. А в ста метрах звідси, в центрі палаці мистецтв, відбуватиметься нагородження найкращих міліціонерів за участі Авакова.
Ви теж учасник акції?
Так.
А що ви будете?
Це одна компанія. Це просто руки забили.
Це середня рука.
Це що, це що має лишитися?
Що це за гроші?
двісті лесиків.
Це лесики.
Це ті грошима, якими він розраховувався в сто другому окрузі.
І як?
І руки роздавали грубо.
Ті руки крали в Києві, тепер приїхали з ними.
Доброго дня, кияни. Саме такими грошима, які він накрав в Києві, він приїхав засіювати наш округ. двісті гривень платили до того моменту, як люди проголосують, і двісті гривень платили, можливо, навіть і зараз повертають людям. Приїхати на Кіровоградщину і всіх купить. Ми з цим не погоджуємося, тому ми приїхали сюди.
Слава Україні! Шановні громадяни, я підкреслюю, громадяни, система, яку ми маємо змінити, взяла, не будемо себе обдурювати, реванш за поразку на Майдані. Вони просто не можуть, тому що їхнє мислення, це мислення, це мислення, те, що...
До нас долучився Мустафа Найєм. Так звані соціальні угоди. Він втік до Кіровограду, де пішов і просто засіяв весь округ цими двохсотгривневими купюрами.
Аваков.
До тридцяти тисяч.
Это человек, с которым ты общаешься.
Майже десять тисяч голосів, при тому, що...
Вот он сейчас награждает милиционера, вот тут, вот сто метров.
Нет, ну ты знаешь, на самом деле я тебе скажу, что...
А вы здесь стоите и говорите, что воруют голоса миллионов людей.
Да, если я все правильно понимаю, Аваков на нашей стороне, и расследования будут. Но посмотрим. Это
А акция тогда зачем, если уже все как бы известно?
Ну, подожди, доверяй, но проверяй.
А.
Доброго дня. Дякую, що ви прийшли.
Та слухай, не, не звертай увагу.
Слухай, ні, так я не звертаю, як люди.
Хоть.
На жаль, керівництво зараз у нас на нараді. Мені делегували повноваження зустрічі.
Правда, що він зараз вітає кращих міліціонерів?
Прийом заяви. Так. І всі керівники зрозуміли, що
Ті факти, які були злочини, вони не вважають, мабуть, і кримінальними, і ми не можемо довіряти нашій місцевій міліції. Тому ми приїхали до вас передати ці факти, які є, ще раз їх повідомити. Тут викладена інформація, я вам надам, навіть прізвища осіб, які були задіяні. Тобто ми даємо вам інформацію, щоб ви розслідували. В іншому разі ми, як громада, представники громади, громадськість, ми беремо на себе зобов'язання самим розслідувати ці справи і показати на всю Україну цих людей і ці факти, цю всю е, цепочку, ланцюг, якщо міліція не буде діяти. Я вам зараз...
Вас, вашу позицію зрозуміло, для того і працюють наші працівники Кіровоградської області, для того, щоб ці питання всі з'ясувати і перевірити, розумієте?
Да.
Зокрема, про погрозу мені, жодного реагування з працівників міліції не було.
В разі, в разі необхідності.
Як ви вважаєте?
Давайте, давайте.
They, they say that age kills the fire inside of a man, that he hears death coming. He opens the door and says, come in, give me rest.
Ось є.
That is an act of life. I got enough fight in me to, to devour the world. So, I fight.
Слушай, ну я не знаю, мы же говорим, в Знаменке не сделали, в Кировограде не сделали, мы приехали сюда. Если здесь делают, ну окей, я доверяю пока что. Верю, что действительно этим людям не хочется, чтобы Довгий сидел в парламенте, да? Соответственно, они готовы расследовать. Насколько они искренне это сделают, ну покажет время. В любом случае, у нас за нами стоит правда. Есть факты. Поэтому мы дальше будем делать свое дело, они будут делать свое дело. Сереж, мы опаздываем. Тут же награждение идет.
Вообще чего?
Лучших милиционеров.
Все, Бодя, пока.
Угу.
Holding hands at midnight, neath the starlit sky. It's nice work if you can get it, and you can get it if you try.
Лейтенанту міліції Шпарі Володимиру Миколайовичу.
Holding hands at midnight, neath the starry sky. It's nice work if you can get it, and you can get it if you try.